Сьогодні 15 березня 2024 року. На жаль, не можу сказати доброго дня, тому що пішла на обід і послухала Віталія Портнікова, узнала останні новини, що знову прилетіло в Одесу. І на той час вже було 19 загиблих. Дуже боляче, дуже душа болить, бо з Одесою багато було і є зв'язано. Там вчились мої діти, там вони жили якийсь час. Там і зараз живуть наші друзі і наші рідні. Тому дуже-дуже боляче, але не тільки за Одесу, а й за Кривий Ріг, і за всі міста України. Коли вже закінчиться ця війна, нам потрібна перемога і скоріше мир, тому що багато наших людей, самих кращих людей гине на цій війні, молодих людей. Тому чекаємо на перемогу, віримо в перемогу, приближаємо, як можемо, перемогу. І хай скоріше прийде мир і перемога на землю України, і Україна буде жити мирним, щасливим життям. Всім цього бажаю. Будемо вірити, триматись і приближати перемогу. До побачення.